Друзі, всіх вітаю! Виділив отаку кількість горіха для чергового експерименту. Хочу почистити його від шкаралупи, як в загальному будуть виглядати ядро, і пробланшувати таке горіхове асорті, як будуть в загальному виглядати бланшовані ядра цих сортів. Нагадаю, у мене більше тридцяти сортів, деякі з них вже дали горіха по декілька кілограм, деякі сигнальні горіхи, і в загальній масі ось так вони виглядають. Тобто, бачите, тут і менші горіхи, і круглі, і по довгості, і бочковидні, ну, <clears throat> і шкарлупа світліша і темніша. Ну, зрозуміло, горіхове асорті з цих всіх сортів. Зараз я їх перелущу, відділю від шкарлупи і далі пробланшую. І так ще посередково зніму відео, коли будуть очищені ядра і потім які вони будуть бланшовані. Отже, друзі, горішки очистив. Це частина таких більш-менш цілих ядер вибрав. Чому? Тому що роздавлював з такою чесникодавкою і важко розрахувати силу, і багато ядер просто порозламлювалося. Тут, як бачите, отакі от тріщини, але ще горіх не розвалений. А деякі були сильніші. Так як ось тут теж видно. Тобто цією чесникодавкою робити, чистити горіх, щоб зберегти цілим ядро, дуже важко. Але в загальному так виглядає. Особливо роздавлювався більше горіх, той, який менший і дуже сильно виповнений. Такі ядра зараз пробланшую і цікаво, що з цього вийде. Ну що ж, швиденько пробланшував, хвилину в мікрохвильовій печі. І ось такий маємо результат. Деякі горіхи частково пробланшувались, деякі гарно зі всіх сторін. От. А деякі от, зовсім не пробланшувалися. Але що я замітив, яку деталь, що ті горіхи, які не пробланшовані, вони зразу витягуються, витягуються з шкарлупи без е, таких, без цієї сильної шкірки, але от така легенька жовта пльоночка. Ну, тут трохи більше. І, в принципі, якщо для власного вжитку, то, можливо, і не потрібно їх, щоб вони були білі. Тому, хто планує висаджувати горіхи для е- бізнесу, обов'язково пробуйте їх на бланшування, тому що це має велике значення. А для себе головне, що це врожайність, смак і хороше виповнення ядра. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буде ще багато цікавого.